Виправити напружену економічну ситуацію та забезпечити громадян України всіма видами соціальної допомоги допоможе держбюджет на цей рік, впевнений Микола Азаров. Цьогорічний кошторис, за словами прем'єра, має стати гарантією соціальної стабільності та розвитку держави. Втім, за словами очільника уряду, запорука ухвалення бюджету – дії опозиційних політсил. Тож прем'єр-міністр впевнений, нардепів варто переконати, що тільки реальний бюджет дозволить країні стабільно розвиватися.
Необхідно конструктивно розглянути бюджет відповідно до постанови Верховної Ради, за яку, до речі, проголосували представники опозиції, а тепер відмовляються її виконувати. І його прийняття необхідно за один день. Тому я дуже сподіваюся, що народні депутати приймуть рішення з максимальною відповідальністю. Водночас вимагаю, щоб всі члени уряду сьогодні максимально попрацювали з профільними комітетами, народними депутатами і ще раз обґрунтували закладені в бюджеті баланси, які порушувати не можна.
Вже за найближчі два місяці уряд визначиться зі своєю позицією в переговорах з Європейським Союзом. Робоча група під головуванням віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка в цей час працюватиме над питанням щодо умов імплементації угоди про асоціацію. Водночас прем'єр доручив представникам профільних міністерств і відомств проаналізувати можливі ризики при створенні зони вільної торгівлі з Є С. Прем'єр зауважив, що під час підготовки варто знаходити вигідні для України умови.
Питання наповнення бюджету і економічного розвитку України безпосередньо пов'язане з нашими економічними інтересами на європейському напрямку. В Кабінеті міністрів завершилось моделювання практичних сценаріїв дії зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Здійснено попередній секторальний аналіз ризиків для вітчизняної економіки в цих умовах. З цього витікають певні висновки щодо того, про які умови імплементації угоди ми повинні домовитися з європейськими партнерами.
Микола Азаров також висловив обурення щодо знайденої у будинку профспілок дванадцятирічної дівчинки, яка три тижні перебувала у розшуку. Прем'єр вимагає дати жорстку правову оцінку фактам використання дітей у політичних акціях. дванадцятирічну Оксану Морозову зі Жмеринки правоохоронці шукали від двадцятого грудня. Через непорозуміння з родичами вона втекла з дому. Оскільки перші спроби знайти школярку нічого не дали, правоохоронці за фактом зникнення дитини були змушені відкрити кримінальне впровадження за статтею про умисне вбивство. Невдовзі дитину вдалося розшукати на Євромайдані у Києві.
Весь цей час дорослі люди, організатори так званого штабу Майдану, не просто бачили поряд з собою цю дівчинку, а використовували дитину на якихось роботах.
Дитину без документів поселили хто зна на яку квартиру, ніхто не переймався її долею і здоров'ям. Виявляється, Майдан абсолютно протиправно і аморально заманює до себе і фактично підкупає чимало неповнолітніх дітей.
Окремі акції протестів не завжди відповідають загальноприйнятим європейським нормам. Що ж до закликів блокування доріг, захоплення адмінбудівель і повалення чинної влади, правоохоронні органи повинні діяти відповідно. За словами профільного міністра, відповідно до європейської практики, українські правоохоронці мають повне право застосовувати силу для припинення незаконних дій мітингувальників. А ось реалізація закону про амністію учасників Євромайдану на практиці виявилася проблематичною. У кримінально-процесуальному законодавстві, каже Лукаш, немає механізмів для його реалізації. Щоб використовувати такий закон, треба внести зміни та гармонізувати з іншими законами. Міністр радить звертатися до авторів документа.
Останні події в Україні свідчать, що окремі акції не відповідають загальновизнаним європейським вимогам та спрямовані на прояви насильства. При цьому їх учасники нехтують правами інших громадян, а окремі дії протестувальників суперечать принципам проведення мирних зібрань, порушують вимоги Конституції та законодавства і містять в собі ознаки кримінальних злочинів. Закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, який ще називають законом про амністію, є політичним компромісом і жодного слова про амністію не містить.
Відтепер реєстратори отримуватимуть терміни за сприяння рейдерам. Підписаний президентом наприкінці тринадцятого року закон щодо протидії рейдерству передбачає кримінальну відповідальність за реєстрацію юридичних осіб за підробленими документами.
Дії зробили до того, як був цей закон. Ніякої відповідальності у них
За словами профільного міністра Михайла Бродського, такі дії тягнуть за собою стягнення суттєвого штрафу, а також позбавлення волі.
після рішення суду. Регістратор зобов'язаний буде звернутися до цього ж.
Якщо порушення буде вчинено повторно або за попередньою змовою, покарання буде жорсткішим – до п'яти років.
Тобто це захист в першу чергу малого, середнього бізнесу. Регістратори тепер не будуть казати, що це ми не бачимо, ми не знаємо. Вони повинні будуть дуже більш жорстоко перевіряти всі документи при реєстрації, які можуть бути потім використовані для захвату чужого майна.
Також Кабінет міністрів ухвалив програму співпраці з країнами Митного союзу. Україна має намір збільшити товарообіг на десять-п'ятнадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року. Виконання програми повинно було початися ще торік, однак процес підготовки та узгодження затягнувся. Наразі ж співпраця ґрунтуватиметься на розвитку торговельно-економічних відносин з конкретними проектами виробничої кооперації в промисловості, машинобудуванні, авіа- та суднобудуванні, паливно-енергетичному та аграрних комплексах, космічній галузі, транспортній сфері та туризмі.
Теплова енергія бюджетникам обходитиметься дешевше. Таке доручення віце-прем'єр Олександр Вілкул дав Національній комісії, що здійснює держрегулювання у сфері комунальних послуг. Відтак, Нацкомпослуг зобов'язана завершити перегляд тарифів на теплову енергію для споживачів бюджетної сфери в бік зниження на двадцять два — двадцять п'ять відсотків протягом місяця.
Актуальним питанням є зниження тарифів на теплову енергію для споживачів бюджетної сфери, це дитсадки, школи, лікарні та інші. Тому ставлю завдання Нацкомпослуг протягом місяця завершити перегляд тарифів по всій Україні. Наразі вже переглянуто біля сімдесяти відсотків тарифів, сто шістдесят з двохсот шістдесяти чотирьох підприємств ліцензіатів Нацкомпослуг.
Крім того, до двадцять п'ятого січня скоригують тарифи на теплову енергію, централізоване опалення та постачання гарячої води для підприємств, яким встановлюють ці тарифи місцева влада. У найближчі два тижні, прогнозують синоптики, погода має ускладнитися.
У зв'язку з очікуваним різким похолоданням необхідно підготувати і при зниженні температури оперативно розгорнути пункти обігріву для громадян. Також необхідно під час морозів забезпечити роботу соціальних патрулів, до яких мають входити медики, працівники соціальних служб, рятувальники, правоохоронці та волонтери.
Особливу увагу керівники регіонів мають приділити стану комунальної техніки, кількості палива та посипкових матеріалів. Відтак, усі служби, які відповідають за роботу систем життєзабезпечення, працюють у посиленому режимі.
При снігових опадах, які пройшли по території України цього тижня, всі комунальні служби в регіонах спрацювали своєчасно. Так, для своєчасного прибирання снігу залучалося більше чотирьох з половиною тисяч осіб, понад тисячу двісті одиниць техніки снігоприбирання і використали тридцять п'ять тонн паливо-мастильних матеріалів.
Служба готова до дій за призначенням та забезпечення ефективного реагування на загрози надзвичайної ситуації, які можуть виникнути в зимовий період. Також хочу проінформувати, що територіальні органи управління та підрозділи служби на сьогодні в повному обсязі забезпечені природним газом, тепловою енергією, всіма іншими видами палива. Опалювальний сезон на об'єктах інфраструктури гарнізону служби проходить відповідно до встановлених вимог.
Зима дві тисячі тринадцять перевірила на міцність вітчизняні дороги. На їх порятунок із бюджету були виділені мільярди гривень. Переважав ямковий ремонт. Він і запобіг подальшому руйнуванню дорожнього покриття. І поки що залишається пріоритетним у роботі дорожників України та Черкащини зокрема.
Ми, як робили обстеження, все ж таки акцентували увагу, що провести ямковий ремонт.
І е, по орієнтовним цифрам, зараз вони підбиваються точно, це близько шістнадцяти тисяч це дорога державного значення, близько тридцяти тисяч десь місцевого значення. Це ті ділянки доріг, які е, можна буде зробити ямковий ремонт.
Гроші, витрачені на ямковий ремонт, українські водії вважають викинутими на вітер. Такої ж думки і фахівці.
Термін, е, согласно Д Б Н, це один рік, а саме покриття, воно по суті не міняє. Якщо ти зробиш в одному місці, далі це покриття буде зруйнуватися в іншому місці, і ми проблему цим не рішимо.
Українські дороги можуть врятувати капітальні ремонти, але грошей на це немає. Хоча уряд та профільне міністерство з розумінням ставиться до проблеми.
Позиція Укравтодора, і ми будемо робити так, щоб дійсно на ямковий ремонт була ця цифра не менше. Але поряд з цим ми зараз і Укравтодор, і Кабінет міністрів все-таки звертає увагу на робити кардинальні такі дії щодо е, все-таки капітального або поточно-середнього ремонту, так як ми зробили на канівських об'єктах.
Закритий наприкінці минулого літа відрізок дороги Черкаси-Сміла буде оновлено, кажуть автодорожники. Для цього вже проведені відповідні тендерні процедури та виготовлена документація. Крім того, вони сподіваються на милість цьогорічної зими і обіцяють з настанням тепла відразу взятися за ремонт доріг.
Зловживання у сфері держзакупівель переважно стосувалися розкрадання бюджетних коштів, ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах та легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом, зазначають у Д П І міста.
З числа виявлених правопорушень три було пов'язано з виконанням будівельних робіт, а три з виконанням певних послуг, які надавали ці підприємства за державні кошти.
Ці злочини були пов'язані з ремонтом доріг, будівництвом та реконструкцією об'єктів соціальної сфери на території Черкас та області, а також стосувалися держзакупівлі для надання певних послуг населенню за бюджетний кошт.
Найбільш розповсюдженою схемою зловживань і порушень в сфері бюджетних закупівель є завищення фактичного обсягу виконаних робіт і, як наслідок, отримання надлишкових коштів, які перераховувалися на фіктивні суб'єкти підприємницької діяльності, потім переводилися в готівкові кошти і таким чином розкрадалися.
За фактом правопорушень відкрито кримінальні провадження, триває розслідування. Винним світить загалом від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. До речі, керівники підприємств-порушників досі перебувають на своїх посадах.
Минулого року міністерство Дмитра Табачника виконало план сповна. Абітурієнтам забезпечили рівні умови вступу, профінансували зовнішнє незалежне оцінювання, студентам нині вже гарантують отримання європейських додатків до дипломів, а науковцям – стажування в закордонних університетах. Не оминули увагою у відомстві і дошкільнят.
Ми е, зуміли спільними зусиллями за три роки створити понад двісті тридцять тисяч нових місць в дитячих садках. Але констатуємо, що черга ще залишається, бо серйозно зростає народжуваність. Тільки в дві тисячі дванадцятому році дітей народилося на двадцять тисяч більше, ніж в попередньому.
Крім того, у міністерстві констатують, країні потрібні інженери. У профільному відомстві вкотре наголосили, що борються за якість освіти, а не за кількість виданих дипломів. Підготовка вітчизняних фахівців не повністю відповідає запитам ринку праці. Батькам випускників та абітурієнтам наполегливо радять не захоплюватись професіями менеджера, економіста та юриста, а при вступі звертати увагу на статус та профільність вузів. Саме тому запровадили національну рамку кваліфікацій за прикладом Великої Британії, що забезпечує зв'язок сфери освіти з ринком праці. Такі нововведення допомогли вивести три потужні вітчизняні виші на міжнародний рівень.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка, він уже другий рік е, потрапляє в цей к'ю ес рейтинг лондонський і е, за рік майже на сто позицій піднявся. Крім того, у дві тисячі тринадцятому році вперше до цього рейтингу потрапили Донецький національний університет і Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут.
Разом з Міністерством фінансів у профільному відомстві обіцяють збільшити заробітну плату освітянам. Кажуть, у порівнянні з попереднім роком вона суттєво зросте. Потрібні грошові резерви вже заклали до державного кошторису дві тисячі чотирнадцятого року. Зарплати зростуть в середньому на сімсот гривень.
Зросте заробітна плата порівняно з дві тисячі тринадцятому році в середньому е, керівника, наприклад, е, дитячого садочку на шістсот п'ятдесят гривень, вчителя вищої категорії на шістсот дві гривні, старшого наукового співробітника і доцента за рік на сімсот п'ятдесят гривень в середньому.
Похизувались у профільному відомстві також рекордною кількістю виданої навчальної літератури. Минулого року вийшов максимальний наклад – понад дванадцять мільйонів примірників, у тому числі одинадцять назв підручників шрифтом Брайля для дітей з вадами зору.
Одна з головних спортивно-оздоровчих баз збірних команд України реставрована та осучаснена. Юні спортсмени відтепер зможуть займатися водними видами спорту у місцевому басейні «Купава». Новенький спорткомплекс у Броварах дозволить проводити змагання та тренування олімпійців та паралімпійців, а також навчати школярів та немовлят плаванню.
Цей об'єкт буде соціальним. сімдесят відсотків часу буде визначено для дітей, для інвалідів і для учасників Великої Вітчизняної війни, і вони будуть займатися безкоштовно за рахунок місцевих бюджетів міста Броварів і Броварського району. Крім трьох басейнів, у нас ще є готель на п'ятдесят місць, де зможуть проживати наші гості, де зможуть проживати спортсмени, які будуть проходити відповідну перепідготовку.
Міністр молоді та спорту наголошує, завдяки реконструкції спортбази відтепер національні збори українських олімпійців цілком реально проводити в Купаві.
Полное соответствие требованиям базы олимпийской подготовки. Анатолий Ильич сказал о наличии здесь же, при этом комплексе, отеля на пятьдесят. То есть сборы нашей сборной различных возрастных групп вполне можно проводить здесь.
Самі ж спортсмени новим басейном задоволені, кажуть, він дійсно відповідає сучасним європейським стандартам.
Раньше он был советского стандарта, сейчас это совершенно, это бассейн европейского уровня.
Бассейн сделали хорошо, мне очень нравится. Вода свободная, плывется вообще отлично.
В проєкті держбюджету на чотирнадцятий рік Кабінет міністрів передбачив виділення коштів на реконструкцію Олімпійського спортцентру «Конча-Заспа». Планується будівництво і нових спортивних баз. Микола Азаров розповів, Україна планує подати заявку на проведення чемпіонату Європи дві тисячі вісімнадцятого року з плавання, тож варто підготуватися на належному рівні.
Чернівці не Ріо-де-Жанейро, але вже стали етнофольклорною столицею Європи. З кожним роком учасників Маланка Фест стає все більше. Під час виступів у Чернівцях маланкарі намагалися дивувати всіх глядачів своїми яскравими костюмами, креативними ідеями виступів, а також декораціями. Спеціально до свята Чернівецька дирекція «Укрпошта» випустили конверти з логотипом «Маланка Фест». На відкритті фестивалю їх урочисто погасили. Багатовікові традиції відзначення старого Нового року на Буковині приємно вразили гостей з-за кордону.
Мене дуже-дуже раді, дуже приємно бути в Буковині і Чернівці сьогодні.
Буковинські маланкарі, хоча і анонсували на Маланці Фест дві тисячі чотирнадцять своєрідний Євромайдан, проте свято було цілком аполітичне.
Успіх нашої маланки полягає саме в тому, що жодним чином ні влада, ні організатори не впливають на зміст нашої маланки, і саме тому вона успішна. І я закликаю всіх політиків не втручатися в народне дійство. Це має бути саме збереження народних традицій. І що хочуть люди показувати, що їм цікаво, треба, щоб воно було.
За традицією, свято розпочалося з фестивальної ходи маланкарів та гуртів Переберії центральними вулицями міста, під час якої на кумедних платформах та на автомобілях можна було побачити різних казкових героїв, серед яких чагорські смурфики, представників з тропічних країн, циганів, артистів, найбагатших людей світу, афроамериканців, рокерів, запорізьких козаків, комбайнерів, кіндер-сюрпризи і навіть більшовиків.
Чи не найбільше вразив глядачів тринадцятиметровий дракон села Горбово, що на Герцаївщині. Більше трьох місяців десятеро місцевих майстрів витратили, аби зробити цього змія. А він навіть повертає голову в різні сторони, кліпає зеленими очима та показує великі зуби. Чернівчани та гості міста поспішали, аби першими побачити фестивальну ходу. Вітали маланкарів і залюбки з ними фотографувалися.
Дуже класно, мала.
Вообще супер. Как, как тот год, сейчас вообще отлично, супер.
Після святкової ходи за умовами конкурсу учасники виступили на фестивальній сцені, яку облаштували на площі філармонії. Деякі з колективів нараховували майже тридцять учасників. Більшість з них були одягнені у традиційні костюми маланкарів. У Чернівецькій маланці вперше взяли участь і колективи з Черкащини, батьківщини Тараса Григоровича Шевченка.
Це рік Тараса Шевченка, двохсотліття. І не сказати про нього слово, не показатись – це гріх від Бога.
У цьогорічному конкурсі кращими стали маланкарі з селища Красноїльськ Сторожинецького району. Саме вони отримали головний приз фестивалю п'ятдесят тисяч гривень. А величезний дракон села Горбово, що на Герцаївщині, виборов друге місце і, відповідно, тридцять тисяч. Третім ж став колектив з Горішніх Шерівців Заставнівського району. Їм дістались двадцять тисяч гривень. Кращими у Переберії за рішенням журі стали представники Вижниччини, а саме Вашківецька маланка.